Друзі, привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо, яким чином за допомогою Copilot в документах Microsoft Word створювати певні таблиці, редагувати текст, підсумовувати та обробляти текстові файли. Давайте з вами взагалі розглянемо, що таке Copilot, навіщо він потрібен, що це взагалі таке. Якщо у вас стоїть сучасна версія Microsoft Word, то ви бачите, що є окрема вкладка Copilot. Також в будь-якому вільному місці, коли ви натискаєте, то виходить, вспливає віконце, яке дозволяє вам створювати якісь певні чернетки, задачі за допомогою Copilot. Якщо ви науковець чи людина, яка працює з текстами, яка працює з текстовими файлами, то ця можливість для вас буде цікавою, вона для вас буде доцільною. Але перше, що ми повинні розуміти, що Copilot – це інструмент штучного інтелекту, який розроблений Microsoft і який допомагає нам у різних сферах діяльності. Застосунки Copilot, вони є не тільки в Word, вони є і в Excel, і в презентаціях. Також ми можемо працювати з кодом, але при цьому ми повинні розуміти, що Copilot – це модель на основі штучного інтелекту. Вона використовує модель GPT-4, і з нею ми будемо працювати. Отже, коли у нас, наприклад, є якась певна наукова публікація, то ми можемо перше, що зробити, проаналізувати текст. Далі ми можемо, наприклад, попросити переписати певні фрагменти, можемо попросити створювати якісь певні таблиці. І давайте з вами спробуємо, створимо якийсь певний скрипт, напишемо, попросимо його створити таблицю. Я попрошу його зараз в тому місці, де я поставив вказівник, встав таблицю розміром 2 на 10 клітинок. При цьому у першому стовпчику заголовок місяць, в другому прибуток. І далі я прошу заповнити. Заповни перший стовпчик за порядком січень, лютий і так далі. В другому стовпчику значення 100, 200 і так далі. Тобто значення в стовпчику будуть зростати. Я натискаю «Створити». І як бачите, у нас генерується інформація. Тобто ми все це зробили. Тепер давайте з вами ми можемо натиснути «Зберегти», і це залишиться в тексті, або натиснемо «Вилучити». Давайте трохи змінимо задачу і попросимо створити таблицю розміром 3 Там 3, наприклад, на 7 клітинок. І в першому стовпчику в нас буде заголовок місяць. В другому в нас буде нехай прибуток, а третій стовпчик буде стовпчик, так, приріст. Заповни перший стовпчик за порядком січень-лютий, у другому стовпчику рандомні давай значення. Рандомні значення від 100 до 900. Так, третій стовпчик. Так. Він у нас буде третій стовпчик визначає приріст. Тобто від другого рядку віднімають перший, від третього другий і так далі. Давайте спробуємо. І натискаємо "Створити", і зараз подивимось, що нам буде запропоновано. Давайте з вами перевіримо і проглянемо. Так, отже, ми бачимо, що в нас таблиця заповнилась рандомними значеннями. При тому, дійсно, якщо ми дивимося, у нас 680 мінус 450 230, далі у нас 180, 300, тобто в нас приріст виконується достатньо правильно. Тобто, якщо ми згодні, ми натискаємо "Зберегти". Тепер давайте ми спробуємо іншу функцію проаналізувати текст. Ми його попросимо так, проаналізувати. Проаналізуй текст, знайди 10 самих поширених слів та підрахуй кількість. Результати наведи в таблиці. І давайте спробуємо з вами проаналізувати текст. Так. Отже, у нас, звісно, ми можемо трошки підкоригувати. Зараз ми попробуємо трохи змінити. Тобто ми не задоволені результатом. Зараз нам Так, зараз ми це видалимо і попросимо змінити інструкцію. Тобто ми бачимо, що в нас інформація змінюється. Зараз ми попросимо не враховувати слова, які в нас складаються, і там, наприклад, можемо так зробити. Проаналізуй текст, знайди 10 слів розміром, знайди 10 найпоширеніших слів. Можна враховувати похідні від слова, різні відмінки, мінімальна довжина слова 5 знаків. Так, результати наведи в таблиці. І зараз ми натискаємо «Створити». І зараз будемо очікувати, що нам пишеться. Тобто у нас є пошук, дослідження, технологія, оцінки, вугілля. Тобто ми бачимо, в принципі, коли у нас частота слів вживається. Далі давайте з вами попросимо, наприклад, його переписати певний абзац. Ми виділяємо і просимо його автоматично. Ми бачимо, що ми можемо автоматично переписати цей абзац. І зараз з вами переглянемо. Отже, що ми бачимо? Нам запропоновано декілька варіантів. Вирішення проблеми трансформації є основним ресурсом і чинником відновлення енергетичної незалежності країни. Так, а тепер ми кажемо, трансформація вугледобувних є ключем, тобто ми бачимо, що в нас текст, і ми одразу можемо натиснути і замінити цей абзац. Тобто, таким чином ми можемо змінювати, ми можемо переписувати зміст. Давайте попросимо його, наприклад, знайти, опиши, які моделі та підходи розглянуто в даній роботі.
І зараз ми натискаємо, і нам повинна видати інформація. У нас застосовується виробнича функція Коба Дугласа, використання моделі Солоу, модель динамічного програмування, методи оптимального розподілу продуктивних потоків і технології очистки стічних вод для задоволення потреб регіону. Тобто ми бачимо, що за допомогою Copilot достатньо ефективно можна аналізувати текст, можна працювати з текстом. Також ми можемо, зараз я не хочу підтверджувати, зберігати, просто спілкуватися з чатом. Для цього достатньо натиснути Copilot і почати створювати завдання, просити з ним. Можемо попросити підсумувати документи, написати певне резюме. Але давайте я задам йому певне якесь питання. Зміни назву цієї публікації. І зараз подивимося, що він нам запропонує. Так, на жаль, я не можу змінити безпосередньо, однак я можу допомогти. Так, згідно вашим документам, напрями підвищення, так. Тобто ось, і одразу нам виділяється посилання. Тобто ми бачимо посилання, одразу фрагменти на ті тексти. І тепер ми так, зміни цю назву в цьому чаті. І зараз нам буде запропоновано, як це все буде змінено. Можливо, ми попросимо його, скопіюємо поточна назва, він цю інформацію. Якби ви хотіли, будь ласка, надайте нову, і я допоможу вам. Так, зроби наукову назву, але більш коротку. Або можемо скопіювати, так, у нас обробка. Так, сталася помилка. Давайте спробуємо трошки по-іншому. Окей. Напиши хокку про видобуток вугілля. І зараз спробуємо, які можливості. І тут нам сформоване хоку. Тобто ми бачимо, що в нас хоку так три рядки: чорне золото, глибоко в землі сховано, світло в темряві. Тобто ми можемо в режимі реального часу просто спілкуватись з Copilot, знаходити відповіді на якісь питання, можемо аналізувати. Як бачимо, що даний інструмент достатньо непогано працює. Звісно, ми можемо, наприклад, виділити і що ми можемо зробити? Ми можемо візуалізувати, наприклад, у вигляді таблиці таким чином. Можемо, наприклад, попросити його так. Повертаємось, обираємо якесь вільне місце, де ми можемо поспілкуватись з Copilot, і попросимо його: переклади на англійську назву цієї публікації. І натискаємо "Створити". І зараз будемо очікувати. І ось ми як бачимо, він переклав нам цей фрагмент тексту. Таким чином ми можемо працювати з документом, ми можемо його переглядати, ми можемо редагувати, ми можемо в режимі реального часу звертатись, можемо створювати певні таблиці, можемо, наприклад, зараз зробити базову таку річ, попросити. <clears throat> Вибачте, заміни в усьому документі букву А на букву О. І давайте спробуємо попрацювати, що нам буде здійснено. Так, у нас стоїть певне обмеження. І давайте попросимо: заміни в перших трьох абзацах документу букву А на букву О. Давайте спробуємо, чи буде у нас працювати це все. І ми бачимо, що у нас реально замінились літери. Таким чином ми можемо автоматизувати процес роботи з текстом. Якщо вам сподобалось, очікую на ваші коментарі і до нових зустрічей.